Вітаю, друзі! Сьогодні до нас у студію завітала керівниця зразкового шоу-гурту «Парне молоко» та шоу-гурту «Next» міського палацу культури і творчості Ірина Колесніченко. Вітаю вас!
Я вітаю вас, дякую за запрошення.
А, пані Ірино, розкажіть, будь ласка, про колектив «Парне молоко».
Зразковому шоу-гурту «Парне молоко» у цьому році виповнилося тридцять п'ять років. Ми святкували великим звітним концертом, де приймали участь усі абсолютно групи, які в мене є. Це дітки від чотирьох до двадцяти років. І дуже приємно, що на наші звітні концерти приїжджають ще й випускники і приймають участь у цих концертах. Це дуже цінно. Вони завжди, коли є така нагода виступити, вони постійно приїжджають і підтримують і колектив, і мене тим самим.
Добре, дякую. А як ви обираєте репертуар? Це авторські композиції чи обробки відомих пісень?
Ось, з приводу репертуару це окреме питання, тому що е, зараз насправді начебто і виходить дуже багато різних пісень, е, дуже багато репертуару, як здається, так, нас, на, насамперед. Але щоб підібрати репертуар для дітей, це дуже важко, тому що е, для кожної конкретної дитини потрібно настільки підібрати пісню, яка підходить саме їй, саме під її тембр, під її можливості, вокальні властивості. Це дуже важко. І для колективу також, щоб репертуар був під вік дитини, правильно, щоб не, вони не співали про кохання в десять років, там, наприклад. Це дуже важко. Це, на це уходить дуже багато часу, саме на підбір репертуару, щоб влучно і класно підібрати його.
Дякую. А які цінності ви прищеплюєте своїм вихованцям?
Для мене важливі такі цінності, як взаємоповага, без конкуренції. Це саме головне. Всі в моєму колективі підтримують один одного, ніхто нікому не заздрить. І коли там ми їздимо на фестивалі, дуже приємно спостерігати, як один одного підтримує, вболівають один за одного, це дуже круто. І дружба в колективі для мене це теж на першому плані.
Добре. А як проходить підготовка до конкурсів?
Ой, ну ми готуємося цілий рік, тому що е, конкурси можуть з'явитися моментом. Тому ми на протязі всього року готуємо репертуар, відпрацьовуємо, і у нас всі діти знаходяться у вокальному тонусі, у вокальній формі, тому що ми репетируємо кожне заняття, кожне заняття ми проводимо вокальні вправи, репетируємо, готуємося, тому ми готові завжди до конкурсів і ретельно завжди з настроєм, з посмішкою йдемо до перемог.
Це чудово. Як ви дізналися про фестиваль «Мамина сорочка» і чому вирішили взяти участь?
Про цей фестиваль в тому році мені розповіли мої творчі друзі з міста Полтава. Вони сказали, що дуже класний фестиваль з дуже класною технічною базою. Цей фестиваль очолює Наталя Майс, заслужена артистка України. І ми в тому році з'їздили, підкорили цю сцену, завоювали гран-прі і перші місця. І в цьому році у нас взагалі не виникало ніяких питань, чи їхати, чи ні, тому що, ну, насправді дуже класний фестиваль. Для хореографів що найголовніше? Щоб була класна сцена, так? Класне покриття, класний майданчик для виступу. А для нас, для, як для вокалістів, найголовніше – це технічні умови. Щоб був класний звук, щоб була класна атмосфера, класний звукорежисер, хороші мікрофони, забезпечення. Тобто на цьому фестивалі все склалося, тому ми з задоволенням поїхали в цьому році знову на цей фестиваль.
Ви представили одразу кілька ансамблевих номерів – Івана Купала та «Вічно танцююча людина». Розкажіть, як вони створювались?
Ну, насправді, коли я чую якусь пісню, в мене взагалі одразу виникає в голові якась ідея номера. І номер Івана Купала – це була спонтанність, тому що я її почула по радіо, і в мене одразу перед очима з'явилася картинка оцього фольку, цих костюмів. Ідея одразу мене надихнула, і тоді ми з хореографом, до речі, хореограф нашого колективу – це випускниця нашого колективу Next Олександра Литвиненко, яка зараз мені допомагає з постановками, і вона теж разом зі мною створює ці номери, і за це я їй дуже вдячна, тому що ми на одній хвилі, і нам дуже подобається разом працювати. А «Вічно танцююча людина» – це теж. Я дуже люблю творчість Монатіка, всі мої діти знають, і коли я почула цю пісню, одразу захотілося створити таку пісню, яка показує те, що завжди потрібно рухатись вперед, танцювати, кайфувати від життя. Тому в нас такий номер получився дуже драйвовий, дуже хайповий такий, знаєте, тусовочний, можна сказати, таким молодіжним сленгом. Дітям дуже подобається, а мені подобається те, що подобається їм.
Супер, це чудово. А які емоції були, коли дізналися, що одразу кілька номерів і солістів отримали гран-прі?
Звичайно, я завжди радію за своїх дітей. І, звичайно, для мене, як для керівника, це теж перемога, визнання і, можливо, навіть самоствердження як керівника, тому що я завжди за кожного учасника дуже хвилююсь, дуже переживаю. Мені іноді здається, що мені краще вийти самою на сцену, сто п'ятдесят разів заспівати і не хвилюватися так, як вони заспівають один раз. Я дуже, дуже хвилююсь, дуже переживаю завжди, але я завжди в них впевнена. Я їх підтримую завжди і налаштовую на перемогу.
Підтримка – це дуже важливо.
Так.
А як ви оцінюєте виступ своїх вихованців і що вам найбільше запам'яталося?
Я вважаю, що на цьому етапі вони виступили дуже гарно, тому що осінні зимові фестивалі – це дуже великий ризик захворюваності. І в нас були діти, які захворіли напередодні фестивалю. Це було дуже важко, тому що були деякі номери під умовою зриву, тому що ми думали, чи виставляти, чи не виставляти, тому що ну, дуже було страшно. Заспівати три хвилини, а потім втратити голос, наприклад, це теж не дуже приємно. Взагалі ми на кожному фестивалі завжди знімаємо відео, і потім я прошу своїх дітей переглянути свої виступи, щоб вони теж могли зі сторони подивитися на себе, зробити невеличкий аналіз і побачити, що в деяких моментах можна було заспівати краще, в деяких моментах там навпаки получилося краще, тому що адреналін і все-таки хвилювання дає свої моменти, і трішечки йде не так, як хотілося б. В цьому році ми везли два ансамблевих номери і вісім сольних. І дуже приємно, що в цьому році ми повезли дебютантів в старшій категорії. Це Кібець Евеліна Єва, вперше вона співала сольно, і Марк Вознюк. І мені приємно, що вони одразу підкорили сцену і взяли гран-прі в своїх номінаціях, в своїх категоріях.
А зараз ми поспілкуємося з учасниками зразкового шоу-гурту «Парне молоко» та шоу-гурту «Next». Вітаю вас!
Вітаю.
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 Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Літвінова Катерина.
Мене звати Єсенія.
Мене звати Бойко Злата.
Чудово! Дівчата, розкажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся у колективі?
Я займаюсь п'ять років з першого класу, і я прийшла на заняття до Ірини Валерівни.
Я з шести років.
Я займаюся шість років.
Добре, чудово. А чи подобається вам займатися вокалом?
Так, мені подобається.
Та...
Так.
Добре, чудово.
Так.
А чи є у вас улюблена пісня з вашого репертуару?
В мене всі улюблені пісні, але найбільше «Мріяла мала», тому що коли я цю пісню виступала у школі, мені мої однокласники підспівували.
Угу, чудово, далі.
Мені подобається Сані, е, Rolling in the Deep і Friends.
Супер, чудово.
Мені подобаються всі пісні, тому що кожна має свою індивідуальну частинку. Мені всі подобаються.
Супер, класно. А чи хвилюєтеся ви перед виходом на сцену?
Е, трохи хвилююся, тому що ну, це все-таки на тебе дивляться і
Трохи страшно, так?
трохи страшно, так.
<laughs> Добре.
Я не е, хвилююся, бо мені навпаки подобається сцена.
Чудово.
Трішки хвилююсь.
Трішки хвилююся. А що ви робите для того, щоб не хвилюватися? Можливо, у вас є якісь ритуали свої, там, підтримка якась?
Ну, мене, буває, трохи підтримують, і я трохи е, ну, розумію, що це е, ну, виступ, що ну, все буде добре, я виступлю і нічого страшного, да.
Нічого страшного не станеться. <laughs> Так, добре.
У мене є ритуал, коли я е, чіпаю пальці е, свої і думаю, що я переможу.
О, це така момент самопідтримки, так?
Так.
Супер.
Щоб все було хорошо. Ірина Валерівна підтримує нас, щоб виступ був гарний, красивий.
А як, як саме вона вас підтримує?
Що все буде хорошо.
Словами, так? Вона каже, що ви молодці, ви умнічки, впораєтесь, так?
Так. Да.
Супер, це дуже чудово, дякую вам. А ви були на фестивалі, так?
Так.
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 І ви отримали призові місця, так?
Так.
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 Так, розкажіть, будь ласка, трошки про ваші враження а, під час оцього моменту, коли оголошували вже переможців. Що ви відчували?
Е, коли я отримала місце, я дуже зраділа і побігла е, за своїм першим місцем, і одразу, коли я його отримала е, після конкурсу, я одразу розповіла всім своїм подружкам, і потім мене у школі вітали вчителі, родичі, мене всі вітали.
Супер.
Коли було нагородження, я зразу зраділа, побігла е, дуже м, гарно. Е, і потім взяла перше місце і розказала всім ок- однокласникам.
Чудово, молодець.
Здивувалася, що було друге місце, було неочікувано, що воно було.
А які були очікування?
Думала, що буде перше, але в наступний раз буде ще краще.
Це дуже класне налаштування. Так, дякую, дівчата. А що б ви побажали своїй керівниці?
Побажала, щоб вона, ну, щоб коли вона теж виступала, щоб в неї теж були успіхи, і я буду її підтримувати так, так само, як вона нас підтримує.
Я їй бажаю, щоб вона е, завжди співала і не втрачала голос.
Супер.
Щоб вона була яскравою на сцені і ніколи не засмучувалась.
Це дуже мило. Дякую вам, дівчата. Дякую за гарні відповіді. Вітаю, представтесь, будь ласка.
М, Мене звати Вознюк Марк.
Петрусенко Дар'я.
Колесніченко Володимир.
Супер. А скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтесь вокалом?
М, Років шість.
З п'яти років.
Е, Десь е, сім або майже вісім років.
Чи подобається вам?
Звісно, подобається.
Так.
Так, а чому ж ні?
<laughs> Супер. А я чула, що ви були на виступі, так?
Так.
Так, так.
А, взяли призові місця.
Угу.
Як ви готувалися до цього виступу?
Складно. <laughs>
Ну, не то, що складно, просто ближче до самого фестивалю дуже багато занять, і просто воно якось з часом все складніше і складніше, хочеться відпочинку, але воно того варте.
Гарно працювали.
В чому полягала найбільша складність?
Складність, напевно, полягала в тому, що з кожним днем ти все більше і більше, ну як, не маєш вільного часу, ти не можеш розвіятися ніяк, ти завжди на тренувці, і потім ти просто думаєш, а навіщо це все, а потім ти йдеш на фестиваль і розумієш, що це було, ну, для того, що і робилось.
Це того вартувало. Так. Добре. А що було найцікавішим у ваших виступах, які ви презентували, і е, що було такого цікавого під час е, самого дійства?
М, Мабуть, коли ми вийшли, а в нас е, фонограма е, злетіла. Тобто в нас був початок, а потім все. І ми про- просто замерли, а
І що ви робили?
Ну, дві хвилинки десь так просто на сцені втикали, потім нам кажуть, що просто дайте звукорежисеру декілька хвилин, і потім ми виступили номер, забрали гран-прі і все.
потім пішли за куліси.
Угу.
Довольні.
<laughs> Тобто через такі трошечки складнощі е, йшли до перемоги. Але ж, я думаю, ви як професійні артисти правильно там все зреагували, так? Ніхто не зрозумів, що щось пішло не, не так, так?
Так, так. Та ні, там було зрозуміло, що щось не так. Просто про це об'явили. Але потім, через декілька хвилин, я ж кажу, ми пішли знову виступили, фонограма була вже нормальна, і все.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблена пісня з вашого репертуару?
Та, ну, напевно, всі подобаються, бо у нас завжди всі пісні, танці, постановки всі класні.
Ну, але ж є якась от прям, що душа лежить.
Так.
Яка?
Вічно танцююча людина.
Те ж саме. Це зараз номер, від який можна відірватися, просто забути про те, що ти на сцені, і ти просто ловиш цей кайф, незважаючи на те, що в залі сидять люди, і просто ти на драйві цьому. І потім все, музика кінчається, і ти йдеш за куліси, а потім, ну, такий трішечки сумний, але все, все одно розумієш, що ще таких разів буде ого-го.
Що б ви побажали своїй керівниці?
Натхнення.
Терпіння.
Гарного здоров'я.
<laughs> Коротко і по суті. Добре, дякую. Вітаю вас, представтесь, будь ласка.
Вітаю, мене звати Кібець Евеліна Єва.
Вітаю, я Олександра Литвиненко.
Вітаю, я Євгенія Корецька.
Чудово, приємно. А скажіть, будь ласка, як довго ви займаєтесь у колективі?
У колективі я десь, може, майже два роки, а так вокалом я займаюся більше десяти років.
Я в колективі, напевно, з років з сімнадцятого року, напевно, вже. Багато вже.
Я в колективі, ну, де, ну, десь років сім вже ходжу на вокал, займаюся вокалом.
Чудово. Вам подобається?
Так.
Звісно.
Да, дуже.
Добре. А Чи є у вас улюблена пісня із репертуару вашого?
Ну, я думаю, це вже не секрет, що для більшості з нашого колективу найулюблені-, найулюбленіша пісня – це «Вічно танцююча людина».
Для мене не завжди залишиться два вікна. Найулюбленіший номер, пісня взагалі. Все.
Е, для мене Bring Me to Life і Купала.
Мгм, дякую, добре. А чому саме ці пісні?
Ну, тому що «Вічно танцююча людина» – це драйвовий номер, там такий вайб тусовки, ми просто відриваємось на сцені, і це такий прям приносить драйв у життя.
Два, два вікна для мене дуже емоційний номер, і кожен раз, коли ми виступали, він викликає різні емоції, і ти кожен раз їх проживаєш. Це, не знаю, улюблений номер просто по емоціям.
А для мене Купала дуже подобається цей номер, тому що там ми е, показуємо українські традиції. Ну, сам по собі дуже гарний номер, гарні костюми. От, а Bring Me to Life дуже драйвовий номер, такий гарний, костюми дуже гарні. От, ну, мені просто дуже подобаються ці два номери.
Добре, дякую за відповідь. А скажіть, будь ласка, як ви готувалися до фестивалю і яким чином ви отримали призові місця, на вашу думку?
Ну, для мене я отримала гран-прі за свій сольний номер. Це був мій перший сольний номер. До цього я більш у групі виступала, і для мене це було дуже важливо. Було дуже складно, тому що було дуже мало часу на підготовку, було дуже багато репетицій і багато зусиль я приклала особисто для своєї перемоги. І в колективі, звісно, ми теж один одного підтримували, якось така атмосфера була дуже дружня.
Я не брала участі сольно, але е, ми брали участь з номерами Купала і «Вічно танцююча людина». І для мене, ну, я вважаю, що ми зайняли призові місця, тому що ці номери вже відпрацьовані. Ми працюємо як не просто виступаємо, ми як команда вже представляємо, кожен знає, що він робить, всі взаємодіють між собою, відчувається ця енергетика від нас до залу. Я думаю, саме тому ми отримали такі місця.
Олександра сказала правильно, то що у нас дуже е, сильний колектив, який дуже усилено працює для досягнення результату. Ми дуже гарно попрацювали, і я вважаю, що ми зайняли ті місця, які ми реально заслуговуємо. От, я дуже рада за наш колектив. А також я виступала сольно, я отримала перше місце. От, я дуже сильно рада, що отримала таке місце.
Дякую. А що було найцікавішого під час виступу, можливо, або під час підготовок до цього фестивалю?
Ну, у мене я в останню репетицію Дуже сумнівалася в своїх здібностях, тому що я трішки прихворіла і думала, що нічого не вийде, але я була в великому шоці, коли ось оголосили те, що я, ну, взяла гран-прі, і просто я вже не думала тоді, ну, ні про що.
Ми виходимо на сцену, вічно танцююча людина, категорія шоу-номер.
Шоу, да.
Починаємо все, виступаємо, емоції, і в нас вимикається фонограма. Вона повністю не завантажилась, нам кажуть, ідіть, чекайте. Ми виход... Ми вийшли і відпрацювали. Це було, мені здається, це не був стрес для нас, але такий досвід був.
Да. Я також захворіла, бо я виступала сольно, також захворіла дуже сильно. Мені вже каже Ірина Валеріївна, може, ти не будеш виступати, там, поїдеш вже інший раз, виступиш цю пісню. А мені ця пісня дуже подобається, це моя сама найулюбленіша пісня з усіх моїх сольних. І мені так подобається, я все ж таки виступила, зайняла місце. Ну, я вважаю, що я могла трошки краще, але з тим учетом, що я заболіла, думаю, що дуже круто. А з приводу, ну, іменно групових виступів номерів, то ми ж танцюємо, у нас танцювальні всі номера, і ми вживу співаємо, і іноді дуже складно гарно витримати вокал і заспівати, щоб там не запихатися, і гарно проспівати всю пісню, але нам вдалося це.
Добре. А розкажіть, будь ласка, про саме цей момент, коли ви чуєте оголошення того, що от ви перемогли. Які враження були в цей час?
Ну, це було дуже круто, тому що ми виходимо на сцену, оголошують гран-прі за вічно танцюючу людину. Ми такі радісні, все. Потім ми вже почали е, спускатися зі сцени і оголошують супер-гран-прі. Ми, ну, навіть весь колектив не встиг спуститися. Ми всі просто в шоці, і ось так ми затрималися на сцені і привернули багато уваги.
Ну, коли оголошують результати, як би ти не був впевнений в собі, але завжди оці сумніви, коли там доходять до першого місця, друге оголошують, ти думаєш, а може ми друге чи перше, не гран-прі, але завжди оцей тремор, що в тебе є, коли там оголошують оці місця, він є кожен раз. Е, але все одно гран-прі.
Ну, ну, чесно сказати, я впевнена у нашому колективі, і чесно, ну, я знала, що ми не займемо нижче другого місця. Ну, це, ну, логічно зразу, бо видно по нашим номерам, що там, ну, менше першого місця точно не може бути. Я оце, коли сольно голос, то я дуже сильно переживаю, а коли групове, ну, я просто впевнена, що, ну, по-любому перше місце, але це, ну, теж гран-прі стопроцентно я вірила завжди, і у нас так завжди стається.
Супер. Добре. Що б ви побажали своїй керівниці?
Та всього самого найкращого. Я і, думаю, всі дуже вдячні Ірині Валерівні за те, що вона для нас робить, за те, що вона в нас вкладає найважливіше і найкраще. Я бажаю їй, ну, всього, всього, що вона собі сама побажає.
Зараз я побажаю здоров'я.
Я побажаю Ірині Валеріївні далі розвитку для її колективу, тому що е, це дуже творча людина, у якої дуже багато ідей там, по костюмам, по номерам. От, і я побажаю їй всього найкращого, крутих нових номерів, от, а їх буде ще дуже багато. От, бажаю процвітанню далі колективу, от, щоб ну, все, все було в неї добре, здоров'я також, там, щастя, ну, всього самого найкращого.
Дякуємо вам, дівчата. Ми продовжуємо спілкуватися з керівницею зразкового шоу-гурту «Парне молоко» та шоу-гурту «Next» Іриною Колесніченко. Які плани маєте далі, нові фестивалі, концерти чи, можливо, авторські проєкти?
Так, звичайно, у нас є дуже багато планів. Зараз ми готуємося до новорічних концертів Палацу культури і паралельно з цим ми готуємося до ще одного фестивалю, який відбудеться в грудні у Буковелі. І теж ми готуємо дуже велику програму, ми веземо вісімнадцять номерів.
О.
Це будуть і сольні виконання, і ансамблеві, тому ми налаштовані дуже серйозно і будемо пробувати привести ще перемоги до нашого міста.
Бажаємо вам успіхів!
Дуже дякуємо.
А як ви мотивуєте дітей продовжувати творити і розвиватися? Бо часто ж буває таке, що людина займається там скількись років, а потім вигорає. І що зробити так, як оцю іскру заіскрити знову?
Ну, я думаю, що кожен учасник мого колективу знає про те, що я їх дуже сильно всіх люблю. Я дуже в них вірю, підтримую. І я думаю, що це для них головна мотивація. І теж мотивацією є те, що я сама теж виступаю на сцені. І, можливо, вони бачать те, що я теж знаходжусь постійно на сцені і теж прагну до цього, і я їх, для них теж такий мотиватор. Усім своїм учасникам і всім тим, хто хоче співати і мріє співати, я хочу побажати робити це насправді і завжди тримати цю іскорку в собі творчості, щоб вона ніколи не вигорала, і завжди цей вогник був з вами.
Дякую. А з нами була керівниця зразкового шоу-гурту «Парне молоко» та шоу-гурту «Next» Ірина Колесніченко. Дякую, що завітали до нас.
Дякуємо вам за запрошення, дуже гостинно, дуже дякуємо.